У Херсоні зустрічали героїв війни за незалежність і свободу. Хлопці приїхали до рідного краю у 10-денну відпустку. Вони прибули з самої передової, де точаться неперервні бойові дії. Небайдужі громадяни, друзі та родичі декілька годин чекали на героїв під проливним дощем і дочекались. Подробиці дивіться далі.
10-та година вечора, площа Свободи, йде дощ. Але не дивлячись на це, десятки людей прийшли сьогодні зустріти бійців, які повертаються з АТО.
За інформацією активістів, які організували зустріч, повинно було приїхати 27 хлопців, але 10 просто не помістилися у машину, і вони під'їдуть пізніше. Автобус з військовим мав приїхати о 8 годині на площу Свободи, але затримався через погану дорогу і погодні умови. Активісти простояли на холоді, під дощем та на вітрі більше 2 годин, але ніхто не пішов додому. Люди поховалися під парасольками і новорічною ялинкою. Вони принесли гарячий чай, бутерброди, борщ, вареники, солодощі та шампанське. Накрили стіл прямо на площі, просто неба. Люди дуже чекали на цю зустріч.
Я ожидаю и жду своего сослуживца. Вместе были, просто я немножко раньше, так сказать, домой прибыл. Сейчас их встречаю. Очень рад, что они все-таки вернулись целыми невредимыми.
Їм, ну, потрібна наша підтримка, тому що фактично ці люди стоять між нами і ворогом, особисто між мною і ворогом. І те, що зараз тут тихо, те, що гуляють люди з собаками, діти прогулювались тут, це тільки завдяки їм.
Організував автобус для солдатів Херсонський фонд допомоги військовим, зокрема його голова Галина Уманець. Цей волонтерський центр постійно передає гуманітарну допомогу хлопцям, які стоять на передовій, пересилають їм теплі речі та необхідне обладнання. Керівники кажуть, що вони ще не раз з'їздять за нашими вояками.
Зараз почалися відпускні оці хлопчики. Ми знову чекаємо 3:30 ранку. Зараз їде машина, хлопці висадили. Ми дуже по дорозі висаджували хлопчиків наші. Це були з Каховки, з Чаплинки і з Верхнього Рогачику.
Приїхали солдати після 10-ї години вечора, втомлені, але щасливі. Когось встигли висадити по дорозі, а комусь ще їхати далі. Але у Херсоні їх накормили і обігріли. Були сльози радості. Там сестра дочекалася брата, там кохана свого чоловіка.
28-я бригада, первый батальон. Сначала мы стояли на блокпостах на передовой, возле Березовки, район Березовки. Вот. А потом же нас отвели немножко на 20 километров в тыл для того, чтобы мы отдохнули там. Наши командиры пошли нам навстречу, потому что были неоднократные вот ребята здесь, у них более серьезные там позиции были, их практически каждый день обстреливали, каждый день там подвергались их как бы жизни риску.
Зараз вояки відпочивають вдома з сім'ями, адже цим патріотам скоро повертатися назад у зону АТО, аби захищати суверенітет нашої держави.